Офіс розвитку та відновлення відкрили 22 листопада в будівлі Первомайської міської ради. Це один з шести в Україні, який має поєднати роботу громади у кількох напрямках, за якими відбувається співпраця з ПРООН.
Наша Первомайська міська громада була одібрана серед 20 громад ПРООН для подальшої співпраці. ПРООН – це організація, яка співпрацює з громадами в багатьох напрямках, і наша не є виключенням. Ми вже сьогодні маємо активності, які реалізуються разом з ПРООН. І всі ці проекти повинен в собі об'єднати та стати таким мотором і рушійною силою саме цей офіс розвитку, в якому вони будуть комунікуватися. Є така думка, навіяна трендами соціальних мереж, що такі проекти є не на часі, спочатку перемога. Перемога обов'язково буде, це точно. Але ми повинні тут створити потужний інструмент змін, тому наше завдання – цивільний фронт, і тут ми мусимо так само тримати стрій, як наші бійці на передовій.
В рамках наших дозволених проєктів, а саме Євросоюзу, донору, який підтримав і дозволив придбати меблі, а також уряду Швеції, яка більш маленький проєкт, софтовий, м'який, навчання, але вони дуже сильно замислюються про те, саме про процеси відновлення, починаючи з того, що і в головах, і в мозокі це теж дуже важливо. Тому що, на жаль, не можна змінити все просто, як знаєте, купив стол красивий або монітор і вже гарно. Серед людського фактору так не виходить. І тому ми говоримо про те, що процеси відновлення – це і питання нашого розуміння. Якщо ми обрали путь європейського розвитку, якщо ми розуміємо і підписали хартії всі, то ми розуміємо, що роль міської влади – це теж ключова в питаннях розвитку територій, в питаннях надання послуг, тому що все, що відбувається зараз в громаді, робиться для того, щоб людям було краще. І оцінювати саме результати мають жителі громади.
Ми вважаємо, що найголовнішим є спільні зусилля, які спрямовані на відновлення і розбудову громад. І одним з інструментів, який є в нашому компоненті, і, на щастя, мені дуже приємно, що Первомайська громада почала використовувати ці інструменти. Я щиро сподіваюся, що ми будемо надалі лише розвивати його спроможність. Це консультативно-дорадчий орган, який було створено, це робоча група з громадської безпеки та соціальної згуртованості. Ми вважаємо, що не може бути потужної громади, якщо вона не є згуртованою, якщо громада та місцева влада не співпрацюють. І це є діалоговим майданчиком.
Взагалі, Первомайська громада з 2022 року комплексно співпрацює з ПРООН.
Тобто, якщо ми відновлення розуміємо, що яким чином
Ця багатокомпонентна робота дозволила реалізувати чергу проєктів – терцентр, лікарня, комунальні заклади. В офісі розвитку проводитимуться різноманітні заходи, відбуватиметься підготовка проектних та стратегічних документів.
Центр ще не був відкритий, але комунікаційний компонент щодо розробки стратегії міста проводився саме тут. Ми його навіть ще не світильники не повісили, а <laughs> розробка стратегії була саме тут. Дуже зручно. Насправді, та можливість залучати, ну, задіяти всі ці компоненти, яким наповнено завдяки нашим партнерам цей офіс, це дуже круто.
Молодь наша є доволі активна. Ми реалізовуємо дуже багато проєктів, які вже зараз сприяють розвитку нашої громади. От буквально сьогодні зранку до нас приїжджали там представники ГО Go Mobile. Вони хочуть створити в нашій громаді молодіжний освітній центр, і ми з ними спілкувалися в нашому молодіжному просторі, то я їм розповідав, як багато заходів і різних проєктів у нас було реалізовано за час воєнного стану. То вони, звісно, так дуже позитивно на це відреагували і відзначили нашу доволі високу активність.
Щось робити для того, щоб разом
І зайти, і працювати, і
можна працювати в
Апліцирувати бажання, які
ми проводимо своє навчання і спрямовуємо з таких напрямок, щоб місцева влада була достатньо компетентна за напрямами роботи для того, щоб надавати якісні послуги населенню во всіх галузях, які ми охоплюємо. І це і адміністративна сфера, і соціальна, і психологічна, і медична, адміністрування територіями. Це по-перше, це більш професійне навчання. Да? Друга сфера – це, звісно, навчання і все, що ми можемо надати місцевій владі з точки зору доброго врядування, наша улюблена тема, для того, щоб влада була настільки ж відкрита і прозора, щоб все, що відбувається сьогодні, всі рішення, законопроєкти і всі акції і проекти, які відбуваються для громади, щоб було доведено до громади. У нас є школи онлайн і офлайн. І ці школи спрямовані теж для підрозділів навчання, окремо для робітників по стратегуванню, окремо для напрямів, які там стосуються фінансового забезпечення і стратегічного планування, окремо для інформаційної безпеки.
вся діяльність, вона органу місцевого самоврядування, це не одноосібне ухвалення рішень, це колегіальні рішення, які обговорюються, вдосконалюються. Тобто саме для Таких речей і створено цей центр розвитку та відновлення. Сюди приїжджають у нас тренери, вчителі, які навчають наших проєктантів, наших учасників, ті, хто приймають участь у проєктах міжнародної підтримки, яких чимало в нашій громаді. Тобто ми можемо вже тим пишатися, ні для кого не дивина, що ми там, навіть коли там пересуваємося нашим містом, знаємо, що то зробили там GIZ німці, тут USAID, тут УФСІ. Я маю на увазі там наші там поліклініки, школи, якісь там комори, бібліотека, палац культури «Хімік», лікарня. Тобто всі ми бачимо якісь зміни, які відбуваються, і внаслідок обмежених внутрішніх фінансових ресурсів ми змушені достатньо потужно зовнішньо комунікувати. Я дякую, по-перше, своїй команді, молоді нашого міста, яка активна в цій комунікації, і вона виконує тут вирішальну функцію. Це велика кількість учасників того процесу, які тут мають зустрічати, обговорювати і робити якісь проектні речі.